Церква Агапа, всім привіт. Ми їдемо купляти деякі причандали для нової церкви. І три брата, вони, звісно, попереду вибрали собі гарні місця, а мене тут з купічкою посадили <laughs> разом з шмотками. Але я жартую, ми їдемо служити Богу. От, маю в кишені ваші пожертвування, так що зараз буде початок нового дня і початок нового служіння. Будьте благословені. Ми в Полтаві, і тут є церква наших братів. Під'їхали за гуманітарним вантажем, який пастор Сергій домовився для наших церков. Браття згружають, перевантажуються. От. Пастор Сергій має думку роздати там по церквах нашого об'єднання.
Максимально такой подверх. Багато, да? Нам, а?
Брати такі організовані. Оцими двома машинами їдуть також на схід сьогодні вечір, ще далі, ближче до фронту, роздавати потребуючим людям.
Ага. Ви отключили, да?
Отак живе Полтава. Слава Богу. Отакі симпатичні буржуйки роблять брати на служіння зараз і роздають чотирьом сім'ям. О, трошки набрали гуманітарного вантажу і повеземо чотири церкви. Наш добрий пастор умудрився дві буржуйки з тих п'яти <laughs> попросити навіть для нас на Львів. Так що, пастору, дякуємо.
Слава Богу.
Комусь з двох наших сімей повезе. Отаке от благословіння. Кому треба буде, дайте зголошення, то ми вам відправимо їх. От, перейти на дрова, бо зараз проблеми будуть з газом, то Агапа, то від нашого доброго пастора.
Володь, так вообще, глянь, слушай, это вообще обалденно. Вот тут я перегородку ставлю все. Вот тут.
Церква Агапа. У нас тут ранок, ми приїхали на будинок. Пастор Сергій, що це за будинок?
Ну, це ми придбали зараз будинок от, для двох сімей, сім'ї пастиря і його дітей, тому що залишились вони взагалі без житла. В Рубіжному розбомбили повністю їхні дома, Голубовка зараз окупована, а це ми купили, щоб вони тут жили і під дом молитви. Тут будуть жити сім'я пастирів і тут буде проводитися служіння. Ну, це в такому, бачите, в такому ще состоянии. Прийдеться сюди вложити, конечно же, і руки, щоб можна було. Ну, ми вже почали потихонечку робити. Зараз вон привезли їм кроваті, пастирі, покажіть, будь ласка.
Угу.
От, привезли пічку газову, привезли кроваті. От, будемо потихонечку облагоражувати цей дім.
То ми ще поїдемо купимо бойлер, так?
Та, да, ну, будемо шукати, так.
Бойлер і вхідні двері, ясна церква. Отак пристроюються наші брати і сестри після Після війни говорив пастор Сергій, що біженці повигрібали все і не так легко було знайти цей дім, так?
Нема, зараз дуже багато біженців, і жилье знайти невозможно було, так це ми вже з Божою помощью знайшли. Ну тут давно вже ніхто не жив, треба, звісно ж, руку приложити сюди.
Угу.
Ну, ми потім зайдемо туди ще покажемо вам.
Добре. Добре, дорогі брати і сестри, ми тут також приложимо свою руку, своє серце. Зараз ми знімемо, що є там всередині. Тут буде збиратися народ Божий, церква Божа. Ось такі справи.
Вот смотри. Да, чтобы там можно было и котел, и кухню там сделать, все что хочешь. Да. И все, туда отбито. И все тут делаешь дырку, ставишь этот вытяжку, понял? Да.
В принципі, дім гарний, просторий. Тут буде кімната для служіння. Велика, будуть робитися другі двері, другий вхід для церкви. Вже тут за кілька тижнів назбиралося людей трохи і готові розпочинати церкву.